Жоржини – це справжня радість в саду. Вони прекрасно ростуть в теплому кліматі і приваблюють запилювачів навіть в спекотне літо. Їх квіти чудово виглядають в букетах, а догляд за ними зовсім не складний. Якщо ви ще не садили бульби жоржин у своєму саду, зараз саме час почати. Жоржини відмінно почувають себе в теплих регіонах, але їх можна вирощувати і як однорічники в більш холодному кліматі. Коли ви вирішите, які саме сорти хочете посадити, перед вами відкриється величезний вибір: кулясті, кактусові, помпонні і багато інших різновидів. У цій статті я розповім, як забезпечити жоржин все необхідне протягом сезону і після нього. Також торкнемося теми посадки. Огляд рослини. Тип рослини – квітучий бульба. Сімейство – Айстрові. Рід – Жоржина. Вид – Dahlia spp. Батьківщина – Мексика, Центральна Америка, північ Південної Америки. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – від 30 см до 2 метрів. Полив – регулярний. Шкідники і хвороби: борошниста роса, фузаріоз, ботритис, вірус некротичної плямистості, кореневі нематоди, садові жуки, павутинні кліщі, чотирилінійні клопи, цикадки, трипси. Догляд низький. Тип ґрунту родючий, добре дренований. Зона морозостійкості 7-10. Що таке жоржини? Ви напевно задавалися питанням, жоржини – це багаторічники. Відповідь залежить від того, де ви їх вирощуєте. У регіонах, близьких до їх природного ареалу або з подібним кліматом, вони багаторічні. У більш холодних зонах їх вирощують як однорічники. Батьківщина. Жоржини ростуть у дикій природі в Мексиці, Центральній Америці та на півночі Південної Америки. Це трав'янисті рослини, що ростуть з бульбових коренів. Корінні народи Америки та Центральної Америки вирощували жоржини століттями. Іспанські конкістадори виявили їх у Мексиці на початку 1500 років. Пізніше, наприкінці 1700 років, французькі колоністи були зачаровані своїми прекрасними квітами. Вони привезли жоржини до Європи, де їх почали активно культивувати у 1800 роках. Різні види рослини класифікували європейські вчені, назвавши рід на честь учня Карла Ліннея Андерса Даля. Першими популярними видами стали Делія пінате, Делія роузея з темно-рожевими квітами і Делія кокини. У 1915 році в Нью-Йорку було засновано Американське товариство жоржин, яке присвятило свою діяльність цим прекрасним рослинам. Характеристика.
Жоржини мають довгі трав'янисті стебла, які з віком можуть ставати деревними. Як представники сімейства айстрових, їх квіти мають складну структуру з пелюстками навколо центрального диска, зазвичай жовтого або оранжевого кольору. Цвітуть вони з середини літа до осені, а взимку відмирають, щоб навесні знову прорости. У садових центрах ви легко знайдете жоржини. Найчастіше продаються окремі сорти бульб, так що можна вибрати, наприклад, тільки темно-червоні квіти. Але є і суміші темні або світлі. Комбінуючи їх, можна створити красиву палітру в саду. Посадка. Крім вибору часу для посадки, сам процес досить простий. Головне посадити бульби в контейнери приблизно за місяць до останніх заморозків, щоб потім пересадити їх у сад з середини весни до середини червня. Підготуйте місце для посадки та контейнери з багатим, добре дренованим ґрунтом, який утримує вологу. Ємності повинні бути не менше 5 галонів, близько 19 літрів, і діаметром не менше 30 сантиметрів. Посадіть бульби на глибину 10-12 см, оком вгору, на відстані 30-45 см один від одного. Присипте землею і злегка полийте. Через кілька тижнів з'являться паростки, і рослини можна буде пересадити в сад. Робіть це тільки після того, як мине загроза заморозків. Якщо садити відразу в ґрунт, дотримуйтесь ті ж правила: глибина 10-12 см, вічко вгору, відстань 30-45 см. Як вирощувати? Тепер, коли ви знаєте, як садити жоржини, давайте поговоримо про догляд за ними. Тоді ви зможете насолоджуватися їх квітами в букетах, правда, вони недовго стоять у вазі, або просто милуватися ними в саду. Освітлення. Жоржинам потрібно багато світла, принаймні 6-8 годин прямого сонця на день. У дуже жарких регіонах їм корисно трохи тіні в другій половині дня. Щоб рослини росли здоровими, в спеку притіняйте їх. Можна посадити їх поруч з більш високими рослинами або використовувати тент, щоб цвітіння не сповільнювалося через високу температуру. Полив. Жоржинам потрібно не менше 2,5 см води на тиждень. У перші тижні після посадки дайте їм 5 см води, поки вони не вкоріняться. Важливо регулярно поливати, оскільки ці рослини люблять помірну вологість. Найкраще використовувати крапельний полив або шланги-зволожувачі. Так вода буде надходити повільно, не перезволожуючи бульби, які можуть загнити від надлишку вологи. Коли з'являться великі квіти, збільште полив.
У посуху поливайте більше, а в дощову погоду додатковий полив не потрібен. Краще поливати вранці, щоб волога не випаровувалася занадто швидко. Висока вологість повітря теж корисна. Ґрунт. Жоржинам потрібен багатий, добре дренований ґрунт з невеликою вологоутримуючою здатністю. Якщо у вас важкий або глинистий ґрунт, додайте пісок або перліт для поліпшення структури. Жоржини можуть рости і в бідному ґрунті, якщо він добре дренується. Торф або кокосове волокно допоможуть утримувати вологу. Перепрілий гній забезпечить рослини поживними речовинами, але не переборщить, жоржини воліють pH ґрунту 6, 5, 7, 0. Занадто багато гною може зробити ґрунт занадто кислим. Температура. Ідеальна температура для жоржин 20-22 С. У сильну спеку цвітіння прискорюється, але загальний стан рослини може погіршитися. Холодна погода призводить до відмирання надземної частини, але якщо добре замульчувати ґрунт, бульби виживуть. У регіонах з суворими зимами жоржини вирощують як однорічники. У зонах 7-10 вони багаторічні. Добриво. Підживлення гноєм і органічними добривами допоможуть жоржин цвісти пишніше. Але надлишок азоту призведе до зростання листя на шкоду квітам. Для великих квітів ґрунт перед посадкою потрібно збагатити гноєм. Потім, у міру зростання, раз на місяць вносити збалансоване органічне добриво до кінця періоду цвітіння. Під час спокою удобрювати не потрібно, бульби містять достатньо поживних речовин для нового зростання навесні. Догляд. Існує кілька способів обрізки жоржин для кращого росту. Один з них – прищіпування верхівок, коли рослини досягають 30-45 см у висоту. Це стимулює кущіння. Інший спосіб – залишити на рослині лише один квітконос, щоб отримати одну велику квітку. Якщо ви хочете багато квітів, але менших розмірів, залиште близько 10 стебел. Зрізайте квіти для букетів або видаляйте зів'ялі, щоб стимулювати нове цвітіння. Іноді можна домогтися третьої хвилі цвітіння за сезон. Якщо стебла стають занадто довгими і вилягають, підв'яжіть їх. Раз на рік можна викопувати бульби з контейнерів, щоб розділити їх, якщо вони занадто розрослися. Це дасть вам нові рослини для посадки. Використовуйте той самий метод, що і для зимового зберігання. Видаліть пошкоджені або гнилі бульби, розділіть їх на частини і посадіть в нові горщики на глибину 10-12 см.
Якщо плануєте зберігати їх взимку, занесіть контейнери в приміщення і поверніть в сад після останніх заморозків. Розмноження. Жоржини розмножують діленням бульб або насінням. Після перших заморозків, коли листя відмирає, бульби можна викопати для зимового зберігання. Очистіть їх від землі, дайте висохнути в тіні і зберігайте в прохолодному місці з високою вологістю 80-90. У теплих регіонах бульби можна залишати в землі, укривши мульчею. Насіння збирають з зів'ялих квітів. Дайте їм висохнути, вийміть насіння і посійте. У регіонах з довгим літом можна сіяти прямо в ґрунт, в більш холодних – на розсаду. Для пророщування розсипте насіння по поверхні ґрунту, злегка присипте землею і полийте. Сходи з'являться через 7-10 днів. Проблеми при вирощуванні. Хоча жоржини досить невибагливі, у них бувають свої складності. Давайте розберемо основні проблеми зростання. Жоржини можуть не цвісти, якщо їм не вистачає світла або поживних речовин. Їм потрібен родючий, добре дренований ґрунт і регулярний полив. Надлишок води може привести до вилягання стебел. У дощову погоду допоможе підв'язка. Шкідник. Кореневі нематоди можуть пошкодити бульби, особливо якщо вони довго ростуть на одному місці. Щоб цього уникнути, регулярно діліть бульби і переміщуйте їх по саду. Також можна обробити ґрунт корисними нематодами двічі за сезон з інтервалом в 2 тижні. Личинки садових жуків також харчуються бульбами. Методи боротьби ті же. Жоржини можуть страждати від павутинних кліщів, клопів, цикадок і трипсів. Спочатку спробуйте змити їх струменем води. Якщо не допоможе, використовуйте інсектицидне мило або масло. Хвороба. Трипси переносять вірус некротичної плямистості, який викликає пожовтіння і пузиріння листя. Лікування немає, тому боріться з трипсами. Вірус живе тільки в рослинних тканинах, тому видаліть хворе рослина і посадіть нове. Борошниста роса, фузаріоз і ботритіс – грибкові захворювання. Борошниста роса проявляється як білий наліт на листках. Видаліть уражені листя і проріджуйте рослини для кращої вентиляції. Фузаріоз невиліковний і призводить до загибелі рослини. Спочатку жовтіє одна сторона, потім бульби загнивають зсередини.
Не садіть жоржини на цьому місці кілька років. Поширені запитання. Питання: жоржини повертаються щороку? Відповідь: так, якщо вирощувати їх у відповідній зоні. У холодному кліматі вони однорічні. Питання: в якому місяці садять жоржини? Відповідь: пересаджуйте їх з середини весни до початку літа, якщо літо не надто спекотне. Питання: скільки живуть квіти жоржин? Відповідь: більшість 3-5 днів, деякі до 10. Залежить від сорту. Питання: чи можна залишати бульби в землі на зиму? Відповідь: так, особливо в зонах 8-10. У більш холодних регіонах краще зберігати їх у приміщенні. Питання: чи добре ростуть жоржини в горщиках? Відповідь: так, якщо горщик досить великий, не менше 19 літрів і 30 сантиметрів в діаметрі. Питання: чи розмножуються жоржини? Відповідь: так, бульби розростаються за сезон. Їх можна ділити і розсаджувати. Питання: чи потрібно жоржинам багато води? Відповідь: небагато, але регулярно. 2,5 см на тиждень, 5 см під час цвітіння. Питання: чи небезпечні жоржини для собак? Відповідь: можуть викликати розлад шлунка і дерматит у тварин. Тримайте вихованців подалі.